Нещодавно наш охоронець на прохідній затримав заступника директора з краденою продукцією. Одразу вигнали. Поки що працюємо без охоронця. Хлопець каже дівчині: кохана, заради тебе я готовий на все. Що, і свою квартирку готовий на мене переписати? Ні, ну ти кохання з божевіллям не плутай. Петрику, вчора ввечері в холодильнику було два торти, а сьогодні вранці один. Чому? Мамо, в холодильнику згоріла лампочка, і другий я не помітив. Іринка каже своєму хлопцеві: Сашко, нам більше не варто зустрічатись. Ірцю, але чому? Ми ж любимо один одного. Я чула, я все знаю. Ти говорив комусь по телефону, що в тебе півроку була папілома біоцелатум. Цихлазома, цихлазома біоцелатум. І лабіосифілітус, лабіофренатус. Сашко, я ще хочу мати дітей, мені венеричні хвороби не потрібні. Все, Ірцю, більше у присутності жінок я про акваріумних рибок не розмовляю. В аптеці. Мій чоловік має проблеми з ерекцією. Ви маєте якісь пігулки? Ось чудові ліки. Але ж це пігулки для скидання ваги. Ви п'єте ці пігулки, і у вашого чоловіка поступово покращується ерекція.